Всім привіт! Ви на каналі Bluefon, та зараз я вам покажу, як отримати дуже круті речі абсолютно безкоштовно в Роблоксі. А головне, це дії не займуть більше 10 хвилин. Для цього приєднуємося в цю от гру. Вона, звісно, буде в описі. Як тільки ви приєднуєтеся сюди, от, вам дається ось такий от бейдж, він ви зразу отримаєте ось таку от річ. Мені вона дуже подобається, за те, що вона ніби як Федора, а Федора, до речі, коштує декілька мільйонів робуксів. Ну, в мене, звісно, я поки що до мінус. А так без домінуса вона дуже таки непогана. Всім рекомендую це за тільки приєднання в гру. А наша друга річ набагато та набагато красивіша та крутіша. А головне для неї нам треба просто бути в АФК, тобто нічого не робити. Значить, там от ми появляємось, ми йдемо так от прямо та наліво, за цим от червоним килимом. Далі входимо в ці от двері, та тут ми бачимо ось такий от великий будиночок, навіть не будиночок, а зал. І нам треба знайти там десь близько місце біля сцени. Зараз я туди прийду. Так, давайте трошки ближче сядемо. Десь отут от. Нам треба почекати, поки вони договорять і поки почнеться нове. Ми можемо просто зараз кудись піти, робити там свої справи. Зараз воно закінчиться. А оця от шоу почнеться нове, та воно буде там 10 хвилин, ну, може 20 це максимум. І все, і потім ми отримаємо цю річ. Зараз дивимося. Що пройшов бейдж, та вже закінчилася ця от якраз цей от відеоролик. Збираємо одяг та нажимаємо Outerwear. Outerwear. І ось це от наш плащ. Давайте його зараз. Добре, давайте його зараз швиденько одягну, вам покажу. Ось от він так от виглядає. Ну, це ніби така кофта, але дуже схожий також на плащ. Ну, мені він, звісно, так непогано дивиться, подивіться, якщо ще з цією курткою, а разом їх не можна. До речі, всі речі, які в мене є, я показую, як отримати абсолютно безкоштовно. Дивіться в моєму каналі. Ну і ось такий от плащ ми отримали. А і ось от ще така от шапочка. Ну, мені подобається безплатний скін за 10 хвилин, дуже класний. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляд та до побачення.